Так, по машинці. Спочатку пройдусь візуально. В нас по передній частині, в принципі, як такових дефектів немає. Чисто експлуатаційні моменти — це легенький піскоструй по капот, крила, бампер. Типу, вона глянцева, і це практично не буде видно, напевно. Є тут маленька притертість, ось, типу, поверхнева. Типу, ну, тут ще й, типу, є комахи від траси, тобто, ну, такі, типу, тички маленькі. Ну, це все, типу, від каміння. Далі жалюзі у нас видно закриті. Жалюзі все добре. Парктроніки на місці. Скло на місці. Ось тут є така поверхнева подрябина. Типу прижались десь до якогось стовпчика. Так, тут, в принципі, далі все добре. Фендера пластикові, вони ще не фарбовані. Далі тут, в принципі, все добре. Скляні елементи всі BMW, включаючи лобове. Тут так само цей фендер також він ще не фарбований, типу пластиковий. Ну, тут трохи треба буде заполірувати, ну, типу поверхнева голограма є, того, що витирали, напевно. Далі. Цей стоп треба замінити, але власник сказав, що у нього є донор, треба просто скло перепакувати. Це раз. Але ще подивимося, чи діоди горять. Далі тут кришка багажника цілком добре. Цей також запотівший, треба йому ревізію робити. Далі погрузочна зона. Ну, типу норм. Не подряпана. Далі тут фендер також цілий. Крило. Ну, тут є вм'ятинка одна маленька, без покраски видалиться. Далі тут візуально. Ну, є ось ця зона, типу, де розширяється крила. Тут є піскоструй, ось видно. І ця сторона у нас вся фарбована. Візуально воно все добре, але воно фарбоване, включаючи пластикові крила. І у нас однакові є підтікання ось тут, о, якраз зараз прекрасно видно. Тут от на цьому крилі. І тут такий тичок по пластику. І з другої сторони аналогічно, в принципі.